Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я вам, як завжди, пропоную розклад, прогноз на наступний тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. Але сьогодні буде щось незвичне, я буду робити розклад на три варіанти, як завжди, але тільки однією колодою. І це моя нова колода, моя нова подружка. Я вже, <laughs> коли кажу, і вже посміхаюся, бо це дуже весела колода. І я сподіваюся, вона вам буде віщувати щось добре, хороше. Я цю колоду анонсувала в себе в інстаграмі, можете зайти, подивитися. Навіть пропонувала для пропрацьовки цієї колоди, пропонувала ну, експрес-розклади за символічну вартість, і люди приходили, і я робила розклади, і вони, ви знаєте, по відгукам, не дивлячись на те, що вона, ну, смішної тематики, я зараз вам покажу, але відповідала по суті, серйозно, все як годиться. І це колода, подивіться, будь ласочка, подивіться, яка, яка краса. Це колода Таро Сімпсонів. А, ну, я дуже полюбляю цей мультик, <laughs> цей серіал, я не знаю, я багато років слідкую за ним. Я не буду зараз робити огляд такий повноцінний, просто вам показую, як, яка вона. Це дуже приємно, що це наше українське виробництво і підписи українською. Якщо вас це зацікавила колода, ви можете написати мені в коментарях, я вам дам посилання, де її можна придбати в нашому українському інтернет-магазині. І це їхнє власне виробництво, розумієте? Це, ну, це дуже круто. Одразу скажу, що розмір карт трішечки нестандартний, вісім на одинадцять, трішки більше, ніж зазвичай карти бувають. І вони дуже-дуже такий міцний картон, прям картон такий, як картки. Нагадують мені якусь там ігру, наприклад. Ой, я навіть не знаю, що сказати, але вона дуже, бачите, товста така, за рахунок щільності картону. І вона прийшла от в такому одразу мішечку. В неї немає коробочки, але одразу такий мішечок, ну, бархатний, да, дуже, дуже такий міцний, щільний, це не органза. Тож сьогодні я буду і на вас це тестувати, цю колоду, і ви подивитесь, як вона відповідає. Але буде зазвичай, як зазвичай, в мене три варіанти. Ми будемо їх обирати камінчиками. Перший варіант – отакий зелений камінчик. Я, на жаль, вибачте, не знаю, не знаюся на камінцях, тож оце, здається, чи цитрин, чи янтар, але я не впевнена. Тобто за кольором зелений камінчик, рожевий і отакий жовто-оранжевий, третій буде варіант. Другий і третій поки відкладаємо. Перший варіант, хто обирає зелений колір, зелений камінчик, це для вас. Прогноз на наступний тиждень.
Нагадую, що я всіх запрошую приєднатися до мене в інстаграмі. Новим підписникам на будь-яку мою консультацію, першу одну, знижечка буде десять відсотків. Приходьте, буду рада. Тож, перший варіант – загальні тенденції тижня, позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Давайте дивитися. Загальні тенденції тижня. Ну, не дуже приємна карта. Це е, вежа. Вежа означає, що, е, ви розумієте, тут ми в цій карті, в цій позиції, ми дивимося не події, а ми дивимося загальні енергії, настрої тижня. У вас щось піде шкереберть. Ваші плани будуть зруйновані е, зовнішніми обставинами, раптовими обставинами. Тож, якщо ви плануєте наступний тиждень якісь справи, щось думаєте, подбайте про те, щоб був план Б на випадок того, що все зруйнується або все піде не так. Ну і ще за вежею ви можете на протязі тижня займатися, знаєте, якимись, лагодити щось. Наприклад, якась техніка у вас вийде з ладу, або ну, щось зламається, і вам треба буде усувати наслідки цього. Або якісь форс-мажори зруйнують ваш там проєкт, чи ваші отакі плани, ну, чи побутові, чи робочі, чи будь-які плани, от як ви плануєте, все піде не так. Щось звалиться вам як сніг на голову, або як блискавка з неба вдарить, і те, що ви якби вибудовували, чи плани, чи проєкт, чи е, матеріальне щось ви вибудовували, воно може ну, від чогось е, зупинитися, і треба буде якось швидко це розгрібати і щось вирішувати. Тож будьте готові, готуйте план Б. Позитив тижня, маг. Дивіться, який <laughs> красавчик. Якщо ця карта каже про вас, то в позитиві буде те, що ви з усім впораєтесь. Все ви можете. Як би там навкруги вас все не летіло, не ламалося, не руйнувалося. Вибачте, це моя киця побігла гратися своєю іграшкою. Вирішила трішки нам додати звуку. Тобто, як би у вас все не руйнувались ваші плани, <clears throat> їх полагодити і все зробити так, як вам хочеться, все в ваших руках. У вас є всі можливості для цього. Ви зможете все отак от втримати, бачите, бо всі інструменти у вас в руках, і щоб там у вас не руйнувалося, не змінювалося, ви встоїте, бо за магом це людина, яка може все. Якщо ви хочете, ви все зробите. За магом в позитиві, можливо, це може бути якась інша людина, яка вам допоможе. Тож, якщо за вежею у вас раптова хвороба, наприклад, да, от, і ви не можете там йти і робити те, що ви хотіли, то за магом вам треба знайти спеціаліста, і ви його знайдете, бо він маг в позитиві. Якщо у вас, ну, повернемося до теми здоров'я, да, отак зупинимося на темі здоров'я, раптово, ну от буває там апендицит, чи якась така, знаєте, нічого не відчувало, раптом щось схопило, і ви опиняєтеся в лікарні, то за магом в позитиві вам дуже пощастить потрапити до рук такого спеціаліста, який може все. От він все зробить як треба. Е, і якщо це не стосується здоров'я, а просто якась ситуація, от бах, і ви в щось уперлися, в якусь стіну, або щось зовсім, ну, повпливало на цю ситуацію, зовсім не так, як ви хотіли, ви можете звернутися до людини, яка має якісь важелі впливу, яка знається на цій справі, і звернутися до неї, і вам допоможуть, бо маг тут в позитиві. Ну, ще маг каже про ваш успіх, якщо ви, наприклад, публічна людина, і десь у вас планується публічний виступ, <clears throat> спілкування там з великою кількістю людей, коли ви хочете їх в чомусь переконати. Не просто якийсь виступ, виступили і пішли, а коли вам треба людей в чомусь переконати і ну, якби запропонувати, ну, вимусити їх, скажімо так, вимусити робити те, що треба вам. Да? І ви зможете їх прямо аргументовано так переконати. В негативі. В негативі дев'яточка мечів. В негативі те, що ви будете переживати, будете ганяти оці думки, будете, ви будете, знаєте, як переживати, як воно все повернеться, як воно все розвернеться. І у вас в голові будуть пролітати самі найгірші сценарії. І вам від цього буде дуже страшно. Ще за дев'яткою мечів в негативі, в сочетанні з вежею, це можуть бути, на жаль, нічні прильоти, коли ви не спите, ви не можете спати, вам страшно, вам боязно, ви вже прощаєтесь там з рідними, близькими, бо щось летить у ваш дім, чи поруч, чи щось таке. Оце, ну, на жаль, це наші реалії сьогоднішнього дня. І, ну, ще скажу, ви знаєте, дев'ятка мечів – це така карта, коли всі страхи у вас в голові. Вони не реальні, вони, ви собі їх надумуєте. Можливо, ви е, чекаєте чогось і ви опасаєтесь, що буде погано, що ви погано виступите, да, що люди за вами не підуть, що ви попадете, от, наприклад, якщо знову до здоров'я повертаємося, ви раптово потрапляєте в лікарню. Е, ви попадаєте до гарного лікаря, але ви все одно тривожитеся. Наприклад, вам, перед вами стоїть загроза операції, і ви, ви ж, ну, звичайно, ніяка людина не буде спокійно до цього ставитися. Але ці страхи ваші за цією саме картою, вони надумані. Просто ваша тривога, просто ваші переживання. В позитиві у вас стоїть дуже класний спеціаліст, і він все зробить, як годиться.
Давайте подивимось карту пораду. Карта порада, вісімка жезлів. От події почали швидко розгортатися, буквально падають вам на голову. І карта порада каже: встигайте, будьте отак, знаєте, зібрані так, щоб ви були на поготові. Вам треба все встигати. За вісімкою жезлів дуже важливе значення має тайм-менеджмент, тобто розклад на ваш день, притримуватися його і, знаєте, не зависати, не тягнути резину, не, не прокрастинувати, а от бути таким зібраним. От одна справа прилетіла, я миттєво реагую, роблю. Друга справа прилетіла, я перемикаюся, роблю її. Я все встигаю. Тайм-менеджмент, от буквально не розпиляйтеся. А, ну, тут багато справ, да, багатозадачність. Це не значить, що одну справу треба робити. Ні, доведеться робити все. Але за вісімкою жезлів треба бути от на поготові, перемикатися одну, другу, третю, повертаємося до першої, потім до четвертої і так далі. Бути, бути в тонусі. І ще за вісімкою жезлів така завжди, я кажу таку пораду, що ви повинні бути на зв'язку, бо тут багато, багато інформ-, інформації, такий великий потужний інформаційний потік. І треба все встигати. Відповісти на дзвінок, відповісти на повідомлення, прочитати принаймні повідомлення і швидко-швидко зреагувати, бо тут можуть, знаєте, що бути? Ну, наприклад, зміна якихось обставин, і вам про це повідомляють. І якщо ви не побачите повідомлення, про, так пролистаєте його, ви не будете знати, що обставини змінилися. І от, як я казала, план Б треба вже, ну, застосовувати. Тож будьте на зв'язку, будьте пильними, уважними, в тонусі і реагуйте на все, що відбувається. І карта попередження. Чого не треба робити, не треба багато думати в негативі, не треба оці собі сценарії негативні уявляти, бо, ну, якби, якщо ви занурюєтесь в ці побоювання там, або страхи, або неприємні думки, то це вас відволікає від оцього. Бачите? От прямо тут позитивна сторона, а тут негативна. І негативна сторона саме е, вона е, розполагає, розташована у вашій голові. От ви себе самі накручуєте, не треба цього робити, не треба. Е, в негативі ще трійка мечів, знаєте, що може показувати? Що ви маєте один якийсь план, от як вежа нам от про це зразу і сказала, що ви маєте один план, а якісь обставини чи люди втручаються, ви не можете нічого з цим зробити, бо це такі зовнішні обставини. І вам приходиться це прийняти, це неприємно, тому ця карта і, ну, на такій негативній стороні. Вам треба це прийняти, змиритися з цим ось, а трійка мечів попереджає, не зациклюйтесь, не роздумуйте довго про це. Треба, значить треба, значить відштовхуємося вже від нових обставин, від змінених обставин. І йдемо далі, живемо далі. Тож, отакий прогноз На наступний тиждень для першого варіанту, для зелененького, його відкладаємо. Другий варіант, хто вибрав рожевий камінчик, це для вас. Прогноз на наступний тиждень для вас. Я нагадую, що це загальні прогнози, вони можуть не у всіх справдитися, не те, що можуть, вони не у всіх і справдяться, бо це ж загальне, да, скільки людей, стільки подій буде. Але якщо вам треба індивідуальний прогноз на тиждень або розклад з будь-якої тематики, будь ласочка, звертайтеся до мене в інстаграм. Нагадую, що новим підписникам знижка від мене на першу консультацію. Другий варіант – прогноз на наступний тиждень. Загальні тенденції енергії, настрої вашого тижня. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Для другого варіанту дивимось. Загальні тенденції тижня. По-перше, це рух кудись, це може бути фізичний рух, а може бути рух, знаєте, коли ситуація розвивається. Причому за цією картою ситуація розвивається від е, якоїсь неприємної конфліктної ситуації до більш спокійної. Тож, якщо у вас на цьому на тижні, що закінчується, було щось неприємне, якась така ситуація, яка принесла вам образи, конфлікти чи ще щось неприємне, то ця ситуація, вона ще не повністю завершиться, але вона буде вже, знаєте, рухатися в сторону спокою. І це отакий буде основний настрій, що все згасає, знаєте, так трішечки заспокоюється. Отакі будуть основні настрої наступного тижня. Ще це може бути просто фізична поїздка або поїздки. Можливо, основні настрої вашої тенденції тижня будуть пов'язані з поїздками. І ще пошук інформації, бо це мечі, це інформаційна масть, ментальна масть. Можливо, ви розпочали чи продовжуєте навчання. Ну, це очевидно, да, початок навчального року почався рух по отриманню нових знань. І ще за шестіркою в шістках багато проходить комунікації. Завжди за шістками, за всіма іде комунікація. І йде, от за шісткою мечів, іде допомога. Можливо, основні тенденції і настрої тижня будуть пов'язані або з тим, що вас просять про допомогу, тому що у вас щось є, чим ви можете допомогти. Або ви в позиції того, хто буде просити, надати інформацію, допомогти розібратися, допомогти е, піти від конфлікту якось так, знаєте. Тобто такі е, загальні будуть тенденції тижня. Позитив, сім пентаклів.
Ем, Сім пентаклів взагалі карта, ну я не скажу, що вона не дуже позитивна, ні. Але вона така ж, знаєте, ні туди, ні сюди. Позитив буде в тому, що ви зробите все, що ви можете, от, і на наступному тижні ви будете очікувати результату. Але позитив в тому, що ви впевнені, я зробив все, що міг. Більше від мене нічого не залежить, треба чекати. Або від когось залежить подальші дії чи результати, або просто треба почекати, коли вони, ну, созріють, да, бо вони ще ростуть трішечки. Ну і позитив буде в тому, що, можливо, за цей час, поки ви чекаєте, ви зможете відпочити, подумати, проаналізувати, просто такий, ну, трішечки спокій, якась пасивність, да? Можливо, до цього ви там багато працювали, а зараз ви можете, ну, зупинитися, відпочити, подумати, поміркувати. В цьому буде позитив. Негатив. В негативі паж жезлів. Це можуть бути якісь неприємні новини, по-перше. По-друге, в негативі можуть бути події якісь пов'язані з вашими дітьми або дітьми, які там десь, ну, біля вас знаходяться. Да? Можливо, ви маєте відношення до дітей, або працюєте з дітьми, або, ну, у вас є там племінники, хрещеники і так далі. Тож щось буде неприємне з дитиною. І оця карта трішечки так косвіно нам підтверджує, бо тут також є зображення дитини, і карта, ну, така трішечки напружена. Можливо, якась дитина буде вам, ну, принесе якісь е, ну, погані думки, да, поган, поганий настрій, якесь роздратування може вона принести вам. Ну, ще тут в негативі паж жезлів може сказати, що ви, е, якщо по, ну, перед цим в найближчому минулому ви чимось зацікавилися, то ви з'ясуєте, що воно вам не потрібне, да? Можливо, ви так е, спалахнули, щось захотіли, а потім побачили, що воно вам і не треба, або воно не таке цікаве, як вам здавалося. Тобто такий перший крок зробили в ту сторону, а потім побачили, ні, це не те, що мені треба. Розчарування в чомусь, е, коли згасає наш інтерес, коли ентузіазм спадає. І, можливо, оці карти навіть пов'язані, бо тут ви очікуєте результатів, і тут ваш ентузіазм погас. Ем, можливо, щось у вас добігло, знаєте, до якогось етапу, а ви звикли, що ви завжди щось робите, завжди ви там в якомусь русі. А тут вам треба очікувати. І оце вам буде в негативі, бо ви хочете рухатися. Да? Ви така людина, що вам треба щось робити, а вам треба очікувати. Але не поспішайте. Раз очікування у нас в позитиві, значить так і треба. Карта порада. Туз жезлів, бачите, буде, буде новий початок. От ви трішечки почекаєте і все знову запалає. Порада каже, що якщо якийсь там новина, шанс, поклик кудись, вас хтось кудись покличе, запропонує щось, вам треба хапатися за це. Да?
А, можливо, ви тут щось закінчили, саме закінчили, да? І не знаєте, чим зайнятися. І от за картою порадою ви хапаєтеся за, я не знаю, за те, що вам запропонували. Потім розберетеся, чи треба вам, чи не треба. Хапайтеся. Нові знання, новий проєкт, нова робота, нове знайомство, будь-яке щось, що новенького прийде на наступному тижні, вам треба за це схопитися і подивитися потім, да? Воно вам треба чи не треба. А, карта попередження, десятка жезлів, бачите, скільки жезлів? У вас такий, е, ну от я б сказала, тиждень пасивний, бачите, тут пасивність, а ви, мабуть, людина активна. Ну тож, карта попередження, чого не треба робити. Не хапайтеся за будь-що і за все одразу, бо це вам буде важко. Візьміть, от, бачите, візьміть щось одне, а не все одразу, бо вам буде важко це потягнути. Ну, якби, якщо у вас є хтось, кому делегувати щось, покладайтесь на інших людей, не, те, не тягніть все на собі, бо я тут бачу, що ви така людина, що все хочете робити і допомагати комусь, і не можете, вам важко чекати результату, і е, те, що ви не можете одразу кудись бігти, вам так це не дуже подобається, да, вам хочеться робити щось так, знаєте, активна ви людина. Ось, але не перегружайтеся, не перетруждайтеся, бережіть здоров'я і бережіть свої ресурси, бо ви гляньте, який Гомер втомлений, бачите, все тягне і він дуже втомлений. Не треба так робити. Одне, от бачите, одне, не десять, а одне. Ну, все, карти сказали всі. <laughs> Так, дуже ясно, дуже ем, зрозуміло. І третій варіант у нас оранжевий камінчик, хто вибрав. Ем, прогноз на наступний тиждень для вас. Я буду дуже рада і вдячна за ваші коментарі. Чи сподобалась вам така колода, чи хотіли б ви її придбати. Одразу попереджаю, в мене немає промокоду, я просто ділюсь з вами своїм е, новим приобретенням і хочу, щоб у всіх ця колода радувала. Тож звертайтеся, я вам дам посилання на магазин. Дуже класні, ви знаєте, прислали мені не тільки колоду в цьому мішечку, а в пакуванні ще, ви знаєте, був маленький кулончик такий з натурального каміння, і був такий маленький міні-версія бальзамчик для губ. Ну, так приємно, ви знаєте, ну, взагалі, взагалі мені сподобав, сподобалось спілкування з цим магазином, швидко і дуже якісна колода. Тож, третій варіант, прогноз на вас, для вас на наступний тиждень. Загальні тенденції тижня, позитив тижня, негатив тижня, карта порада, І карта попередження. О, дві. Бачите, колода нова, і інколи карти зліплюються. Ну, так і візьмемо для попередження аж дві карти вам. Подивимось, що там. Тож, основні тенденції тижня паж кубків. Приємне спілкування, гарні новини, ем, романтика, творчість і щось новеньке. От е, якийсь новий такий, знаєте, приємна пропозиція, приємні нові знайомства можливі, приємні повідомлення. Тут взагалі про спілкування. Тут два персонажа спілкуються, але це спілкування таке, що приносить таке, ну, задоволення. Але воно якби, ну я не скажу, що поверхневе. От якщо це нове знайомство, то це е, саме нове, не те, що вже тягнеться там багато місяців, коли вже люди про все і е, відверто говорять, а це як перші повідомлення. Привіт, як справи? А інший відповідає, в мене добре, як ти там? От, отаке, знаєте, тільки-тільки перші, перші отак прощупування <laughs> почви, скажімо так. Ну, хороші тенденції, паж кубків зазвичай це хороші, гарні новини, приємне спілкування і така романтика, коли компліменти вам дарують. І взагалі це не обов'язково хтось там, партнер ваш, да? А просто люди навкруги будуть вам щось казати приємне. І е, одразу скажу за цією картою, будь ласочка, відповідайте тим самим. Це таке взаємне, приємне. Позитив, король пентаклів. Це ваші ресурси, це ваші гроші, це ваше здоров'я, нерухомість, все у вас є. Якщо, ну, Україна, да, скажімо так, у вас буде безпека для вашої нерухомості, для вашого здоров'я, ви будете в безпеці. У вас буде на, на наступному тижні гроші для того, щоб все закрити свої всі потреби і навіть трішечки більше. Можливо, у вас буде навіть більший запас, і ви будете задоволені цим. Це щось приємне для дому ви можете придбати, для сім'ї. Тут така сімейна, домашня, комфортна карта. Все у вас буде, ну, в плані ресурсів матеріальних на наступному тижні все, ну, дуже позитивне, все дуже гарно. І ще король – це людина, да? Ну, зазвичай це король – це саме чоловік, муж, офіційний муж, який забезпечує сім'ю, який там свої ресурси витрачає на сім'ю. І від вашого чоловіка, якщо ви жінка, ви отримуєте якесь позитивне таке наповнення цього тижня. Хоч спілкування, хоч подарунки, хоч придбання, надбання якісь вдома. А якщо ви чоловік дивитесь мене, то це ви сам, ви будете себе почувати в матеріальному плані добре, в здоров'ї буде все добре, і вам буде комфортно. От бачите, він сидить розслаблений, нікуди не біжить. Все йому добре, все йому приємне, комфортно, він отримує те, що є. В нього є запас там на чорний день, да, він добре поїв, добре поспав. Отакий буде позитив наступного тижня.
Негатив, лицар жезлів. А в негативі буде щось, що вас буде спонукати вставати і кудись бігти. Можливо, вас хтось буде кудись кликати. Можливо, ви отак сиділи, відпочивали, або так спокійно все було, і раптом відрядження, раптом якась поїздка, треба їхати. І нічого ти не зробиш, бо ну, якби от лицар жезлів був у позитиві, вам би самому це хотілося. А якщо він в негативі, то вам це буде, ну, не дуже, не дуже ви будете цього хотіти, нікуди я не поїду, або поїду, але буду незадоволений. Отаке щось буде. Ще в негативі можуть бути проблеми з транспортом, якщо у вас є машина. Попіклуйтеся там, я не знаю, про техогляд, або, ну, якщо ви нічому не зможете зарадити, просто майте на увазі, що можуть бути якісь проблеми з машиною. І ще, якщо, можливо, у вас планується якась поїздка, то вона може відкластися, загальмуватися, да, бо лицар жезлів в негативі – це коли поїздка затримується. Ну, або в самій поїздці можуть бути якісь такі неприємні, ну, негаразди. Але в позитиві, ну, ви справитесь з цим. Карта порада. Четвірка жезлів. Та залишайтеся ви вдома, нікуди не їдьте, не хочете – не їдьте. Вдома, бачите, в своїх стінах, зі своєю сім'єю. І ще влаштуйте свято. Якесь сімейне таке свято, або свято, ну, коли близький круг, знаєте, таке близьке коло. Е, якщо ви щось таке на роботі у вас завершився, якийсь етап, е, відсвяткуйте, зробіть корпоратив, відсвяткуйте свої е, досягнення, свої перші результати. Тож ця карта радить вам бути вдома, бути на своєму місці там, де ви знаходитесь, нікуди не рухатися і якесь свято влаштувати. І карта попередження, якісь, яких тут дві. Попередження, от дивіться, тут є дев'ятка кубків і карта Всесвіт. За цими картами, от дивіться, на дев'ятки кубків людина задоволена тим, що є. І карта попереджає, ну, не розслабляйтеся, розслаблятися ще не час. Не обмежуйте себе. За Всесвітом людина якби трішечки, знаєте, оцими рамками обмежена. Ви, і от оцей король, <laughs> да, він також нікуди не хоче рухатися. Я вам сказала пораду, не рухайтесь, будьте вдома, але не зависайте в цьому стані. Можливо, на цьому на наступному тижні вам треба побути вдома. А далі вам треба буде рухатися, вам досить буде вже сидіти в цих рамках і прийшов час кудись дійсно рухатися, масштабуватися, виходити, наприклад, на ну, на інші країни, да, на рівень вже спілкування з іншими країнами, з іншоземними якимось е, партнерами, клієнтами і так далі. Можливо, ви хочете саме цей тиждень відпочити і відкладаєте оцей рух. Ну і карта каже, так, добре, посидьте вдома, це такий етап, ви можете зависнути тут. Але потім попередження: не, не гальмуйте, не прокрастинуйте, бо не треба от в цих рамках довго знаходитися, бо коли довго, от дивіться, карта світ, Всесвіт, вона нам пропонує, що все, ти тут все зробив, все, що міг, і тобі треба рухатися далі. Але тут вона попереджає, якщо ти не будеш рухатися, якщо ти зависнеш тут, от будеш задоволений тим, що є, і не будеш рухатися далі, то далі буде не прогрес, а буде регрес, стагнація, застій, болото. Тож на наступному тижні відпочиньте, відсвяткуйте, але ненадовго, не зависайте отут. Ну, здається, все розказала все, що могла. Дякую вам за увагу. Чекаю вас у себе в інстаграмі. Буду вдячна за коментарі. Прощаюся з вами до наступних відео.